От я не розумію, у нас взагалі є взагалі, хто може прочитати нормально закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Чому ніхто не каже про те, що у статті двадцять третій не вказано, що людина, яка має відповідні категорії, тобто наявність юридичного факту, не підлягає призову. Ну, взагалі не підлягає призову. Там не написано, що вона повинна отримувати відстрочку. Це якби право людини. Добре, Т Ц К може оформлювати відстрочку, а може не оформлювати цю відстрочку. Але ж наявність відповідного факту вже свідчить про те, що людину не можуть призвати. Вже призвати не можуть, якщо ви навчаєтесь на денній формі освіти в іноземному університеті, і у вас є просто про це довідка, то все це юридичний факт, який дозволяє вам мати право на непризов. Там не написано, що е, не підлягають призову особи, які отримали відстрочку і які є там здобувачами освіти. Ні. Просто особи, які є здобувачами освіти денної форми, якщо не порушують відповідний рівень освіти, вони що не підлягають призову. А якщо не підлягають призову, то взагалі навіщо ця відстрочка? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Якщо вам потрібна допомога та захист від незаконних дій, звертайтесь. Адвокат Олександр YEVSIUTIN. Колеги, давайте будемо разом відстоювати права людей.